Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. 12:46, 22 червня. Сакральна дата для Ерефії. А давайте подивимося, що вони там собі думають на цю дату, що вони там собі гадають, що вони хочуть на цю дату зробити для України. Приготували вони, звісно, для нас ось що. Ключ, звісно, в їхніх руках. Це буде дуже ресурсна, дуже щільний буде обстріл України. Рішення це таємне. Ось воно. Бачите, що вони хочуть зробити? Будуть обстріли, люди. В принципі, вони вже йдуть, ми чуємо з вами тривоги. Ось, але тут дуже серйозно, бо тут лежить ключ, і тут на трансформації лежить риба. З кораблів. З кораблів буде обстріл іти. Угу. Обстріл буде йти і з кораблів, і з неба також. Вони задіять все. Все задіять. І самольоти, і море по воді. Ось так. Такі подарунки вони нам приготували. Як ми справимося з їхніми подарунками? Як справиться Україна з подарунками від Ерефії? Ну, бачите, по початку все добре, потім йде змія і буде йти розвілка. Але справимося. Справимося. Буде щось якась отут замінка йти. Але ми справимося. Скоріш всього, знаєте, що тут буде йти? І балістика, і дрони одночасно. Скоріш всього, так воно показує.
Угу. Да, клопоти, клопоти, неясність буде і по небу. Ось так. Ну, справимось по ліліям. По ліліям ми справимось. Давайте подивимося. Давайте подивимося, що буде. Давайте глянемо прямо по регіонам. Так, західна частина України. Обстріли 22 червня. Західна частина України. Ну, обстріли будуть, але ситуація буде стабільна, все відіб'ється. Так, далі йдемо. Там захист Всесвіту стоїть. Далі йдемо. Південь України. Теж будуть, але бачите, тут у нас все буде нормально, в принципі. Нервово буде обстановка, але все буде нормально. Ось подія якась трапиться. Але вона буде по букету, мінімальні будуть тут якісь речі. Так, давайте глянемо схід України. Схід України. Схід України буде обстрілюватися з кораблів. Странно. Казалось бы, да? Ну, це може ще не кораблі, а дуже швидко. Дуже швидко. Будуть тут, бачите, йдуть руйнації. Схід буде обстріляний. Обстріляний буде схід. Не особисто, що це буде з кораблів, це більше йде як дуже швидко. Дуже швидко підуть ці. Це схід. Це Херсон, Харківщина, Дніпропетровщина, частина Запоріжжя, якась там буде більш восточна, східна. Скоріш всього так, Сумщина. Ну, Сумщина там воно як і північ, і схід одночасно. Ну, давайте подивимося північ України.
Ну, буде так, але воно все відпрацюється. До речі, летіть буде туди ж, куди вже летіло. Нервова обстановочка тут буде. Проблемки йдуть, так, але все буде відпрацьовуватися. Чи будуть загиблі люди? Ну, тут, може, не загиблі, а травмовані можуть бути, жіноча енергетика йде. Загиблих не повинно бути, іде роздоріжжя і дерево, але тут ще питання виходить. Ну, вроді як не повинно бути, ні, ресурсна карта йде. Постраждалі можуть бути дівчата, жінка. Це північ України. Ну, ось так. Ну, давайте центр, центральну частину України. Це Кропивницький, Полтава, центр України. Ну, вони, може, тут щось захотять зробити, але все ж таки, бачите, все буде добре. Відіб'ються. Ось так. Так що ми продивилися з вами 22 червня. В принципі, все нормально. Не буде ніяких там якихось таких серйозних речей. Ну, давайте Львівщину глянемо дополнительно. Львівщина. Сама Львівщина, бачите, по клеверу, в принципі, воно буде більш-менш нормально, але потім ось ідуть проблеми по луні, і що вони нам принесуть. Ну, тут буде прикрито трошки щось. Щось прикриється, але в цілому все буде нормально. Щось прикриється. Ну, щось прикриють, щось не скажуть якусь, щось не розкажуть нам. Чогось ми не будемо знати. Ну, по крайній мірі, деякий час.
Ну, загиблих тут я не бачу. Ні, я не бачу загиблих тут. Не буде. Все, люди, я вам показала. Це 22 червня. Регіони України, обстріли. Все. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Почуємось, па-па.